Галицькі мокрі бандити – то як відомі грабіжники з «Один дома». Мають багато досвіду, але, як виявилося, не дуже кмітливості. Ця історія варта голівудських сценаріїв. Щоправда, цього разу все починається, як у Гоголя, у ніч перед Різдвом. Святвечір став фіналочкою для Володимира Доманського та його спільника Віталія Денеги. А назвали б ми цю, цей трилер з елементами драми «Долари в унітазі». Чому? Далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся YouTube канал Lviv Media. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. А ще долучайтеся до збору коштів для батальйону «Свобода» бригади наступу ен ге у «Рубіж». Їм потрібно сім наземних дронів «Веприк». Ці дрони допоможуть забезпечити передній край всім необхідним та евакуйовувати поранених з поля бою. Інформація, як долучитися до збору, є в описі під цим відео. Отож, жили-були собі двійко галицьких чиновників – депутат обласної ради Володимир Доманський та заступник мера Яворова Віталій Денега. Про те, хто вони такі і як жили у минулому, чим і що творили, трішки згодом. А просто зараз історія, як правоохоронці колядували на святвечір у їхніх домівках.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це рандомне відео з мереж, але ми думаємо, відбувалося десь так. Затримали підозрюваних у шахрайстві саме на святвечір, а все через те, що ці двоє намагалися обдурити місцевого приватного підприємця та шахрайським методом забрати у нього один мільйон двісті тисяч гривень. Чиновники обіцяли підприємцю допомогти виграти тендер на виконання будівельних робіт в регіоні, але він від пропозиції відмовився. Після того, як підприємець самостійно переміг, вони вирішили переконати його, що перемога на тендері – це їхня заслуга, а тому давай відкат. Частину прибутку від виграного тендеру у сумі двадцять п'ять тисяч доларів, а також сто дев'яносто тисяч гривень. Але щось пішло не так, і от на святвечір під час передачі другого траншу грошей і зловили цих двох галицьких мокрих бандитів. Чому мокрих? Тому що частину доларів зловмисники намагалися змити в унітаз. А тепер трішки про головних героїв цієї епічної різдвяної історії. Володимир Доманський, колишній голова селища Брюховичі. Для тих, хто не зі Львова, це селище на кшталт Конча-Заспи чи Міжгір'я біля Києва. На цій посаді Доманський був з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І в скандал пан Доманський потрапив вже не вперше. У дві тисячі двадцятого до цього пана вже приходили, правда, без коляди, військова прокуратура та ес бе у. Тоді під час обшуків у нього та кількох місцевих депутатів вилучили сто шістдесят п'ять тисяч доларів.
Тоді вважали, що це кошти за незаконний продаж землі у Брюховичах. Однак тоді місцевого політика до відповідальності так і не притягнули. У історії з доларами в унітазі слідство вважає, що допомагав Доманському Віталій Денега. Теж непростий чоловік, діючий заступник мера міста Яворова. І відповідає за Ж К Г, охорону здоров'я, культуру та туризм. Окрім доларів в унітазі, із Доманським його поєднує і те, що Віталій Денега у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому був депутатом Брюховицької селищної ради. Тобто знаються обидва чоловіки вже давно. Після того, як селищну раду ліквідували, Володимир Доманський продовжив політичну кар'єру. Став депутатом Львівської обласної ради від Європейської солідарності. І його дуже багато чого пов'язує з партією Порошенка та її очільником на Львівщині паном Олегом Синюткою. Зокрема, мої колеги з Західнету у дві тисячі двадцятому, роблячи розслідування по земельній афері у Брюховичах, дійшли висновку, що про все це добре знав тодішній очільник Львівської обласної адміністрації Олег Синютка. Саме він у дві тисячі сімнадцятому році підписав розпорядження розділити сто сорок один гектар території військового містечка на три окремі ділянки. Офіційно все це робилося ніби для того, щоб забезпечити землею бійців АТО. Насправді ж частину цієї землі успішно роздерибанила селищна рада, якою керував Доманський. До речі, пан Синютка таки відреагував на ці закиди у себе в соціальних мережах. Зацитую. Кінець. Решту почитайте самі. На жаль, коли для безвідповідальних політиків починаються вибори, такого брехливого бруду буде багато. Бо чим іще прикрити всю проблемну реальність і власну корупцію, як не брудом на політичних опонентів? Думайте. Та що там думати, занадто багато збігів. Та й думати, як відмазатися, зараз доведеться не нам, а Доманському та Денезі. Яким, до речі, вже обрали запобіжний захід. Одним словом, посадили Володимира Доманського під домашній арешт до двадцять п'ятого лютого. Денезі пощастило менше, його посадили за ґрати з можливістю вийти під заставу дев'ятсот чотири тисячі гривень. І думати вони будуть активно, бо сумніваюся, що хтось з них хоче сісти на дванадцять років з конфіскацією майна. Тому, як то кажуть, продовження буде. Але може це вже буде якась великодня історія.